Оп. Оп.
Всім скакати?
Да? А привіт. Треба було помахати. Ну, це. Попали під зимній дощ. Лиє красота. Поки ми шукаємо опеньки, я знаходжу отакий офігенний грибочок. Красивий такий, бомбецький. Ну, залишаю, тому що їх дуже мало. І продовжуємо шукати наші опеньки. 26 грудня. Десь дівчата залізли вже в корчі. Поки що ніяких признаків, але все ж таки надія є, що грибочки будуть. Валюша моя знайшла опенючки. Так, щось вона там розгрібає, Валюшка. О, точно, дивіться, клас.
Ось один, забери його.
Супер.
Я його палкою, а ось тобі.
От такий опеньок.
Куколки.
Осінній під Новий рік. І він не один. Тут ось дивіться, розгортаю, є таке класне гніздечко. Ось ціле кубельце. Бачите, під Новий рік є ще отакі осінні опеньки.
Ось ще.
І ще ось, ой, яке малесенькі. Малюнькі, тільки-тільки з'являються. Ну, певно, вони вже й не виростуть. От, опенючки. Вирізаю. Ох, розовенькі. Прикольні. Ці різану. Грибульки. Які товстоногі. Оп! А ось жовтенький який під. Бач, є вони тут. Класно. От такі. Так.
Де?
Зі споду жовтий.
Бач?
А зверху чорноваті.
Ну то ж мороз був вже який.
Ось під кущиком, під палочкою росте грибочок. Дивіться, які зимою осінні. А ось які я ще знайшов. Зверху такі нібито як чорноваті аж. Трошки їх мороз приморозив. Отакі грибульки, дивіться. Оп. Да, вони трошки вже примерзли. Шкода. Можна було б раніше прийти, але хто знав, що у грудні місяці, в кінці грудня, ще можна збирати отакі опенючки. Так. Ось бачите, позамерзали. Ціле кубло було. Ось дивіться, які екземплярчики ростуть.
Трохи приморожені. Ось. Цілі прям кубла. Подивіться, яка нога в нього. З якими ногами були опеньки. Як дядьки грубечі. Цей класний, з ножкою жовтою. Ось такі опеньки ще. Пробую взяти. Ось бачимо, маленькі тільки появляються. Цей побільший, но в землі. Так, раз. Так, сюди розгортаю листочки. Бачите, були ці грибочки, росли вони. І видно, трошечки їх мороз приморозив.
Ось дивися, гарний вже є, диви.
Так. Мама знайшла, каже, гарні. Гарні аж чорні.
Диви. Диви.
Да, такі ще жовтенькі.
Бач.
Є екземпляри ще й жовтенькі. А ось вже такі трошки приморозяні.
Не будемо ставити морозиловку.
Так, ось бачите. Опеньки. Так, ось я збоку теж знайшов. Ох, які вони прикольні, чорненькі. Дивіться. Ох, опеньки. Так, і Валюшка знайшла грибочки, о, класні, жовті. Це ще справжні.
Вони повинні були.
Не сильно поморозені. Дивіться, красота яка. Супер. Пеньку. Красотень. Так, вибирай. Я щось подивився та й нічого не знайшов. Ось який пеньочок з маленькими грибочками. Ось під листям, дивіться, які жовтенькі, маленькі. А тут скільки їх є. Ось. А ось уже такий великий.
Ну, видно було не чутно.
От так. От. Подивіться. Скільки є цих грибів.
Хороші вообще. Грибочки.
Які вони.
Хороші нам.
От.
Диви.
Ага.
Це трошки даже жовтий.
Куди куди куди?
Ось який шипачок, я тут в руках потримаю. А ось які. Опеньки.
Обійдіть, мам, Сережу, там повирізайте, там багато.
Ось яка красота коло цього пенька. Тут маленькі лізуть. Тут ось повністю по кругу пеньочка ростуть гриби. І їх багато-багатющо. І з цієї сторони дивіться, яке було кубло. А ось маленькі, ще жовті. Зараз вирву. Оп! Вирву. Ось які. А сюди ось пішла ще ланцюжочок такий. Ось. Ось вони. Дивіться.
Сережа, ти знімав? Знімав?
Ось, ідуть собі. Ось.
Сережа, ось знімав?
Дивіться, скільки було їх грибочків цих. Верніше, ще скільки є, але вони вже чорні. Оце то були місця. Ось які екземпляри.
Які вони цей грубі, грубі ноги.
А ось ще який екземпляр. Просто все в грибах. Ось.
Грубі ноги які.
Да. Дивіться, ось яке кубельце. Це ж прийди, коли в нас був мороз і сніг. І назбираю таких грибів. Морозяні. Як з морозильної камери. Так, ось так ось. Також є красота яка. Просто тьма тьмуща. Цих грибів дуже багато. Мама нарізає в поті ліца вже відро.
Не ще до відра не дійшла.
Ще чуть-чуть. Ну якщо це всі, що я тут нарвав, вона виріже, дивіться, то вона у відро їх не помістить.
Корзину дай.
От.
Дай одну корзину.
Дивіться, скільки грибів. Диви, які. Дивись, зараз я зріжу. Які вони. Ось. Прикольні грибочки. Грубоногі. І оцей теж. Які лапки. Да. А ось морожені зимою опеньки.
Осінній.
Осінні, да. Як вони повиростали, цікаво, що ніхто їх не збирав. Вже люди навіть не подумали, що є гриби, і в ліс не ходили, не збирали. А вони собі росли. Ну, диви, що мама там витворяє.
Розминається, що ж вона витворяє.
Да, це точно. Це фітнес.
Ой, Валя, це яку маленьку корзинку взяти? Чи тут?
Яку хочете, мою можете.
Он да. Валюша несе мамине відро, мама напузила повне відро чорних грибів.
Чорний грибів.
Ходить з нашою корзиною вже. І ось я теж назбирав, вибирав, котре самі такі шикарні екземпляри. Красота така. На цьому, думаю, все. Все ж таки грибочки ми знайшли. Хоч і недовго шукали, але грибочки ми знайшли. Трошки морозяні, цікаві. Віддаємо їх мамі, та й нехай мама собі готує.
Не все.
А що, несемо до машини. Так. Навіть не встигли заморитися. Ще всі такі бодрячком ідуть. Та. Все. Всім пока. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.